Представляємо вашій увазі вінтажний посріблений декантер тисяча дев'ятсот п'ятдесятих — тисяча дев'ятсот шістдесятих років від французьких майстрів. Старовинний предмет посуду має оригінальний дизайн та вишукану форму. У кожній деталі вбачається висока майстерність та вражаюча розкіш. Декантер втілив у собі найкращі риси антикварного посуду, який високо цінують колекціонери. Скляна посудина оздоблена срібним декором у вигляді виноградних грон, що спускаються по тонкій шийці. Варто відзначити елегантну ручку та зручну кришку, яка відкривається від легкого натискання. Раритетний виріб висотою у двадцять дев'ять сантиметрів здатний змінити атмосферу сімейної вечері та ефектно подати благородний напій. Декантер другої половини двадцятого століття – чудовий подарунок для близької людини, керівника або ділового партнера, який цінує унікальні речі ручної роботи.